Протикорабельні ракети, торпеди та величезні гармати. Командири фрегатів другої постійної натівської групи розповіли про озброєння кораблів. Іспанська «Santa Maria» та канадський «Toronto» були відкритими для відвідувачів та привернули увагу чималої кількості людей. Фрегат «Toronto» Королівських військово-морських сил Канади у складі флоту перебуває вже понад двадцять п'ять років. За цей час його екіпаж брав участь у багатьох бойових операціях НАТО. Цей фрегат до Одеси завітав вперше, чим викликав величезну цікавість до себе. Toronto озброєний протикорабельними ракетами «Гарпун», протичовновими торпедами Марк сорок шість, протиповітряним зенітно-ракетним комплексом, а також артилерійською носовою п'ятдесятисемиміліметровою гарматою. Крім того, корабель оснащений сучасним радіолокаційним обладнанням. Воно здатне відстежувати цілі як на суші, так і в повітрі.
Uh, this is the uh, this is called the Bofors fifty-seven millimeter uh, Mark three uh, gun mount.
Ця гармата має подвійне призначення, а саме, вона здатна влучати в наземні та повітряні цілі.
It's a uh, so fifty-seven millimeter automatically guided uh, or automatically directed uh, automatic uh, rapid firing anti-air and anti-surface gun.
Нею керують радари з верхньої палуби. Швидкість стрільби складає двісті двадцять набоїв за хвилину. Також ми отримали нові радари та електронне обладнання.
Uh, so it's capable of engaging targets.
В ангарі на палубі завжди на поготові гелікоптер «Циклон». Він був розроблений і побудований американською вертолітною компанією, заснованою українцем Ігорем Сікорським, спеціально на замовлення канадських військово-морських сил. Перший серійний вертоліт передали замовнику у дві тисячі дванадцятому році, а борт, який зараз перебуває на Toronto, вже двадцять другий за рахунком. Цей вертоліт універсальний та призначений для виконання пошуково-рятувальних операцій, транспортування військовослужбовців і військових вантажів, знищення наземних, надводних і підводних цілей. Екіпаж «Циклону» складається із чотирьох осіб.
We are the second deployment to have it. The first was on Ville de Quebec last year. Uh, very successful deployment.
Ми лише другий корабель, який має гелікоптер такого типу.
They flew about five hundred hours in six months.
Він успішно налітав п'ятсот годин у попередній операції, а в цій уже двісті.
Uh, in our first two, we've flown around two hundred. Um, and we're uh, the longest tank sensor on the, on the ship is what we'd like to say.
На його озброєнні дві торпеди та кулемет Сі Сі.
We can travel and uh, extend the, extend the eyes of the ship.
На відміну від канадського фрегата, його іспанський колега має на борту більшу авіаційну групу. У кормі розташовані два вертолітні ангари. Довжина корабля сто тридцять дев'ять метрів, ширина чотирнадцять і три метри. Водотонажність близько чотирьох тисяч тонн. Дві газові турбіни з сумарною потужністю сорок одна тисяча кінських сил розганяють фрегат до тридцяти вузлів. Протичовнове озброєння фрегату «Santa Maria» складається з двох торпедних апаратів ем ка тридцять два. Ця бойова одиниця озброєна протикорабельними ракетами «Гарпун», які запускаються з носової пускової установки одночасно із зенітними ракетами ес ем один.
As well, we have all the communications and uh, In the outside, we have all the antennas, uh, all over the port, on the starboard side.
Позаду мене друге головне озброєння нашого корабля. Перше – це ракетні пускові установки типу «Земля-Земля» та «Земля-повітря», дальність польоту яких складає від сорока до вісімдесяти морських миль.
Uh, and then on my back, I have uh, the main uh, gun. We have uh, uh, the shotgun, and uh, that's the second main uh, weapon we have on board.
А ця гармата здатна виконувати вісімдесят пострілів за хвилину.
We have the Lancer missile and the and the main gun.
Фрегат «Santa Maria» був побудований в Іспанії і є європейською модернізацією відомого американського проекту «Олівер Хазард Перрі». Іспанці внесли у первісний варіант кілька змін, а саме корабель став трохи ширшим. Восени йому виповниться тридцять три роки, але попри поважний вік він у дуже хорошому стані. Друга постійна військово-морська група НАТО, до складу якої входять ці фрегати, це одна з чотирьох постійних груп НАТО. Вона складається з багатонаціональних об'єднаних сил та кораблів країн-членів Альянсу, які знаходяться під постійним командуванням НАТО і виконують широкий спектр завдань. У Чорному морі вони будуть ще три тижні.
And their visit, uh, in addition to uh, its practical value, uh, is also a very strong sign of NATO's support to Ukraine.
Цей візит, окрім практичної цінності, є дуже сильним сигналом підтримки, який НАТО надає Україні.
NATO allies do not and will not recognize the illegal and illegitimate annexation of Crimea.
Члени Альянсу ніколи не визнавали і не визнають незаконної анексії Росією Криму.
And they also remain concerned by the heightened tensions in and around the Black uh, Sea and the Sea of Azov.
Їх також непокоїть посилення напруження в Азовському морі та навколо нього. Нема виправдання застосування військової сили Росією проти українських кораблів та моряків.
There is no justification for Russia's recent use of military force against Ukrainian ships and sailors, and NATO continues to call on Russia to release them without delay.
І НАТО продовжує наполягати на негайному звільненні їх Росією.
В урочистому прийомі на борту кораблів військово-морських сил НАТО взяв участь і міністр оборони України Степан Полторак.
Буквально в ближайші дні в районі в Одеській області будуть проведені випробування двох ракетних систем. Ми сподіваємося на вдале випробування. Це значно підвищує ефективність, можливість Збройних сил України по захисту як морського узбережжя, так і, звичайно, сухопутної території.
В програмі співпраці України з країнами Альянсу цей захід кораблів до порту Одеси був передбачений. Головна його мета – проведення сумісної підготовки та навчань за планом країн-партнерів.
Ситуація в Чорному Азовському морі є, звичайно, небезпечною. Такий захід є сигналом підтримки України, є сигналом підтримки Збройних сил, військово-морських сил України в процесі їх реформування. І, звичайно, це важливий крок з боку наших партнерів щодо підтримки і організації взаємодії. Для того, щоб досягнути, досягнути критеріїв Альянсу і досягнути стандартів НАТО, нам в першу чергу необхідно досягнути максимальну сумісність в ході виконання бойових завдань.
Саме ці питання ми і відпрацьовуємо.
Міністр оборони України також зауважив, що кораблі військово-морських сил країн Альянсу тепер на постійній основі будуть заходити до портів України.
Військово-морські сили наших партнерів на постійній основі будуть заходити в наші порти, і цей заход буде як і сигналом підтримки України, так і з метою проведення сумісних навчань, сумісних підготовки і досягнення сумісних показників в ході проведення сумісних навчань.
Цими днями увесь склад другої постійної військово-морської групи НАТО візьме участь у навчаннях Sea Shield дві тисячі дев'ятнадцять біля узбережжя Румунії.